Зараз я записую відео для допомоги нашим викладачам, щоб можна було написати статті для того, щоб зекономити свій час. А написання статей – це досить такий простий алгоритм, але який забирає дуже багато часу. Толку від цих статей, скажімо прямо, не дуже багато. Вот, і пропонується рішення цієї проблеми для того, щоб викладач мог звернути свою увагу на інші, більш важливі напрямки своєї роботи, такі як зробити так, щоб студенти мали більш високу мотивацію вчитися, потратив свій час на те, щоб зрозуміти, як викласти матеріал таким чином, щоб за, скажімо так, усвоєння цього матеріалу було більш глибоким, для того, щоб у нього був час, ну, в моєму випадку, для зроблення стендів дистанційних для студентів. Одним словом, свій час потратити на те, щоб реально покращити якість навчання. От. А для цього треба виділити це певний час і достатньо багато, а написання статей – це дуже, скажімо так, рутинна праця. От. І було б дуже непогано цю працю покласти на розум штучного інтелекту. Значить, зараз ми з вами спробуємо, ну, я вже спробу таку зробив, от, ну, я повторю ще спробу. Був такий в мене проєкт ще з школярами, де ми під'єднували так звану перчатку, таку от штучну перчатку, от як вона виглядає, за спеціальною схемою. Ця перчатка під'єднувалась до комп'ютера, на цій перчатці є датчик згибу, от такий от, що коли він палець згибає, то там гравець стріляє, потім на зворотній боці, значить, цієї перчатки у нас є сервомотори, не сервомотори, а вібромотори від звичайних мобільних телефонів, маленькі такі, вони копійки стоять. Вот. І коли там, значить, він, значить, цей палець згинає, то там його герой стріляє, а коли в нього попадають, або він там торкається якоїсь стінки, ці вібромотори на його, значить, руці, вони там на пальчиках, вони там, значить, вібрірували, і він відчував цю гру, скажімо так, у тактильному вигляді. Дуже така, я вам скажу, виявилась гарна спроба. Вот, ми було там взято друге місце у Білорусі за допомогою цього проєкту. Вот, бо був написаний такий текст, вот, но зараз от, цей текст не дуже, так скажемо так, його можна зробити таким чином, щоб зробити якісь тезиси, а мабуть, потім на тих тезисах написати статтю. Вот. Но зараз буде перевірено, наскільки точно значить, штучний інтелект повторить те, що я написав в рукопашну, Вот, сам за допомогою просто значить, постановки завдання. Значить, я штучному інтелекту написав таке завдання, вот, на російській мові, тому що я не знаю, наскільки на українській мові він правильно розуміє, вот, наскільки це буде точно. Вот, значить, тут от ви бачите, що написано завдання. Значить, правила написання завдання якого? Значить, звертатися до штучного інтелекту на рівні учня, що він нічого не знає, він дійсно нічого не знає, що ви бажаєте. Він не вміє читати ваші мислі, тому максимально чітко, детально, будь ласка, пишіть, що ви бажаєте зробити. Вот. І, значить, статтю, на які ви теми розбиваєте. І от все було зроблено. Як бачите, значить, досить точно, значить, гіпотеза, актуальні задачі, цілі, опис методів рішення, аналіз результатів, модернізації, виводи, таке інше. Дуже гарно співпадає з тим, що я написав сам, потративши на це, ну, я не знаю, годину або дві. Значить, штучний інтелект це зробив буквально там за 20 секунд. Вот. І дуже гарно він написав. Тут є кілька, значить, там точності. Я ще йому сказав, що герой, значить, стріляє за допомогою датчика згиба на пальці перчатки, на одному пальці. Но він зробив так, що на пальці підключеним, що є, не мов би я підключив датчик изгиба на кожний палець. От і все. А все інше співпадає дуже точно. Ну, давайте, значить, от спробуємо прямо зараз, буде у нас дві імпровізації, побачимо, як він напише статтю. Значить, є такий же самий проєкт, але цей проєкт зроблений таким чином, що така ж перчатка, але вона під'єднана не до Scratch, програми Scratch, вона під'єднана до програми Minecraft. Це вже тримірна ігра, і вона більш, скажімо так, захоплююча для ігроків. Вот. І, скажімо так, там є своя специфіка. Вот. Треба, значить, використовувати інші, значить, програмні, значить, блоки. І ці блоки треба обов'язково, значить, штучному інтелекту вказати. Вот. І він напише те ж саме, але з іншим, значить, середовищем, з ігровим середовищем розробки. От давайте ми візьмемо, значить, оцей, от, значить, оцей запрос. Вот, цей запрос вставимо от сюди. Вот, і скоректуємо його. Значить, це все чотирма ТТТ, плата Arduino до комп'ютера в середовищу Minecraft. Напишемо Minecraft. Так, значить, там треба йому вказати, там справа у тому, що не так-то просто там написано, там у нас є такий конструктор гри, який зветься MC Creator. Значить, Minecraft. Угу. Так.
M-Creator. Так. Значить, там у нас є такий драйвер зв'язку. Так, есть. Так, угу. Так. Так, ну от, в принципі, і все. Ну, майже те ж саме, тільки для іншої гри. Все. Відправляємо, бачимо, що він нам напише. О, бачите, він розуміє. Була розширена за допомогою NCCreate драйвера зв'язі. Угу. Так. Ну і дуже гарно. Давайте зараз його значить, попросимо перевести на українську мову. Так, все дуже гарно у нас вирішується. Вот. Значить, на жаль, значить, 3.5 ChatGPT він не може вставляти малюнки, там і працювати з малюнком, наскільки я розумію. Вот. Но можна заплатити там 20 доларів для ChatGPT 4, там він може вставляти якісь малюнки. От. Ну, це ви можете мені сказати. Може, хтось має ще такий досвід. А це от такий друга, значить, спроба. Третя спроба у нас буде направлена на те, що ми зараз піднімемо таку цікаву тему, як, значить, управління проектами, IT-проектами за допомогою штучного інтелекту. От давайте ми зараз йому поставимо завдання. Так, зараз я зроблю паузу, щоб це ми не тратили час. От потім. Так, все гаразд. Значить, що так, треба написати статтю до використання штучного інтелекту в керуванні IT-проектами. Так, зараз тут треба поставити. Може це. О. Значить, і значить, розділи такі ж самі, як були там вище. Давайте спробуємо, що він там нам напише.
Зараз, вибачайте, одна секундочка. Так, все нормально. Значить, ну давайте проаналізуємо, що він там тут нам написав. Вот, наскільки я розумію, значить, гіпотеза може значительно підвищити ефективність, точність прогнозування, керування ризиками. Ну, нормально, в принципі, актуальна задача. Складність та об'єм зростає, правильно. Значить, треба більш точніше та ефективніше керування. Ну, загальні такі слова, але, в принципі, правильно. Використання штучного інтелекту в керуванні проектом може нові інструменти та методи. Непогано. Целью даної статті можливості та перемог використання штучного інтелекту. Угу. Ну, а методі, саме головне методі. На різних етапах, тобто планування, моніторинг і керування. Далі, алгоритми машинного навчання можуть аналізувати історичні дані, тобто не історичні, а минулі дані проєктів для прогнозування. Тобто, саме головне прогнозування і предикція, тобто керування за допомогою предикції сроків виконання робот і інтелектуальну систему автоматизувати процеси. Ну, все дуже чітко. Правда, немає деталей, але деталі і не були, цих деталей не було тут, значить, скажімо так, у моєму питанні. Тому як поставлено питання, такий, значить, є результат. Аналіз результатів, що тут воно? Ну да, саме головне, так, що використання штучного інтелекту в керуванні IT проектами к зниженню часу виконання проєктів. Угу. Так, модернізація в майбутньому ще більш широке. Ну, нормально. Дуже гладенько написано. Вот. Якщо додати якісь деталі, на жаль, я цю тему знаю погано, давай, но можна. Зараз щось таке придумаємо, щоб він більш так детально, тому що, ну, вода водою, то, ну, значить, що може додати? Головне, це наша предикція. Да? Щас, секундочку. Значить, що, які питання? От давайте так, теж такі питання.
Так, ну давайте вот что он тут напишет. Ага, він зрозумів і написав тільки методи рішення. Тобто один кусочок, і аналіз результатів. Ага, модернізація. Ага, і далі. Значить, він все вставив. Ну так, ну давайте побачимо. Так, описання планування. Угу. Предиктивного аналізу. Потім. О, він виявляє закономірності і тренди, тобто направленості, котрі можуть допомогти у прогнозуванні результатів будущих. Метод регресії можна предуказати, угу. Виявляти фактори. О. Ну і давайте ще додамо якийсь приклад. Так, ну побачимо. Знайде він який приклад, які там у нас будуть цифри, наскільки це все підніметься. І, може, більш детально, як. Угу. 12 місяців, 15 місяців, 100 тисяч, ну це вже зовсім інша штука. Так, ну ось ми бачимо, що можна так, таким от, завдяки такому, значить, скажімо так, спілкуванню з штучним інтелектом, чим більше ви йому даєте конкретних даних, чим краще у вас і детальніше він дає вам статтю. Я гадаю, що це нам допоможе написати досить швидко усі статті, які нам потрібні для того, щоб закрити ці борги, вот, і направити, значить, нашу увагу на більш важливі, значить, задачі у нашій професії. Дуже дякую за увагу. До побачення.